Вступление. Привіт, друзі! Ви на каналі, назва каналу, і сьогодні я розповім вам про неймовірні рецепти з бузини. Чи знали ви, що бузина – це не тільки кольоровий акцент в саду, але й чудовий інгредієнт для кулінарії? Сьогодні ми приготуємо мариновані квіти бузини та сироп з бузини і троянди. Давайте починати. Основна частина для першого рецепту маринованих квітів бузини нам знадобиться баночка об'ємом 325 мл. Почнемо з того, що зберемо від 18 до 20 соцвітій бузини та злегка ополоснемо їх водою. Покладіть квіти у банку. Тепер додамо 200 мл червоного винного оцту, 1 столову ложку цукрової пудри та чверть чайної ложки солі. Додатково кинемо 10 горошин чорного перцю. Прикрийте банку кришкою і помістіть її у велику каструлю, на дно якої покладіть марлю. Потім наповните каструлю холодною водою і поставте на вогонь, доведіть до кипіння. Кип'ятимо воду, після чого зменшіть вогонь до мінімуму і залишимо банку ще на 7 хвилин. Вийміть банку, дайте їй трохи охолонути і лише потім закрутіть кришку до кінця. Поставте її у темне прохолодне місце. Пробувати мариновані квіти можна буде лише через 3 тижні. А тепер переходимо до сиропу з бузини і троянди. Такий сироп ідеально підходить для домашніх лимонадів. Візьміть 12 соцвітій бузини, злегка ополосніть їх водою і покладіть у велику миску. Додайте цедру двох невеликих лимонів та приблизно 20 лепестків троянди. Залийте все 500 мл кип'ятку. Дайте трохи постояти, щоб аромати настоялися. Після цього вийміть соцвітія, цедру та лепестки, віджавши їх через марлю над водою. Далі зав'яжіть марлю в вузелок і покладіть начинку назад до миски, настаюватися. Просто зважте, що рідина буде мати не дуже привабливий колір, але це зміниться, коли ми додамо 125 мл лимонного соку. Поставте миску в прохолодне місце і дайте настоятися приблизно 36 годин. Після цього дістаньте марлю з начинкою, гарненько віджами її. Додайте 325 грамів цукрової пудри та лимонний сік. Наш настій потрібно прокип'ятити і відразу після закипання вимикати вогонь. Перелийте сироп у простерилізовану пляшку і зберігайте в холодильнику. Сироп може довго зберігатися, більше місяця. Заключення. Ну що ж, друзі, ось і готові наші мариновані квіти бузини та чудовий сироп з бузини і троянди. Сподіваюсь, що вам сподобалося це відео. Обов'язково спробуйте ці рецепти вдома і поділіться своїми враженнями у коментарях. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові рецепти. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.